Ви повинні самі розуміти, скільки часу я знаходжусь тут в суді.
Без води.
Харчування, вода вам потрібні?
Потрібно.
Перерва для прийняття їх потрібна?
Потрібно.
Зрозуміло. Тоді, ваша честь, я прохав би сторону захисту уточнити, яка саме їм потрібна перерва для того, щоб ми могли якось далі вирішувати, чи погоджуватись, чи не погоджуватись.
Скільки ви просите хвилин надати?
Ну, напевно, так, щоб людина могла свої біологічні властивості зробити. Ми ж не будемо поспіхом, вибачте, затовкувати їжу. Хай спокійно, вільно прийме їжу, є передбачений час на відпочинок. Ну, а ми скористаємося з цим часом і між собою порадимося.
Але, ваша честь, необхідно теж вирішити організаційне питання. А чи є їжа?
А ви замовляли їжу?
Ну, їжу.
Ми вчора з'ясовували, так, конвой, що якщо особа бажає поїсти, вона повинна
Ваша честь, їжу замовляли обід, а вже ужин. Уже 17:35.
По-моєму, і ви без обіду сидите, і суд без обіду, і прокурор.
Ваша честь, це вже інше питання.
А строк тримання під вартою закінчується.
Це вже інше питання. Людина є інвалідом другої групи.
Значить, на 20 хвилин перерва оголошується.
Так, зганять в магазин так не дадуть.
Так не де?
Так все равно, а хто мені передасть, ваша честь?
Ваша честь, прошу вас, мало.
Ви хоч за бойових охорону,
Не дадуть же поїсти. Не дають, ні води, нічого.
Ваша честь, шановний,
Ну, а ми ще лаємо тих ДНРовців падлюк, що нас фашистами називають, а?
В туалет, говорю, йдемо. Не будемо спускатися?
А що? Їсти не можна давати, пити не можна давати.
Так може, а може його там з пластикового стаканчика попоїть? Ну?
Та ну просили, он запечатані бутилки з водою, дайте людині попити. З самого ранку людина не п'є.
Так давайте ми йому нальємо пластиковий стаканчик, хай поп'є.
Запечатанная бутылка.
А там є, сон, любу, яку виберуть.
Возьмите, распечатайте.
Зламана рука вчора, і людина приїхала з зламаною рукою сьогодні.
Якась не така вода.
Як ви думаєте, болить рука їй сидіти?
Ну так вы понимаете, маразм этот или нет?
Вчора наклали гіпс.
Кажу, давайте стаканчик, я налью воду, щоб ніхто не думав, що
Ну, налий.
Ну так вы, а вот закрытая бутылка. Что мы ее накачали, что ли?
Ну, може, вони думають, що ви якусь Так я ж кажу, давайте я свою дам.
Так хай вони вип'ють. Дайте свою.
Дайте, пожалуйста.
Ну маразм не может быть такой, в конце концов.
Маразм повний.
Уже позвонила Кравченко.